Цікаво, вода замінюється? Ти гониш! Вода теж міняється! Тому, старина, іди до мене. <gasps> Тихо! Блін! Отако, бемц. Все позабирали, і вугілля пропало. <laughs> Я поняв. Хорош, Сань, ти себе чуть не закопав просто. Я би там лишився в бедроці. Ну і помер потім в бедроці. Блін, так незвично, просто по воді біжу, як Ісус, поняв якийсь. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт, але, як ви поняли, трішечки незвичайний, тому що там, де я буду ходити, там буде появлятися бедрок. Точніше, він буде не появлятися, він буде замінювати блоки, по яким я ходжу і біля яких я ходжу, на сам бедрок. І, якщо чесно, це дуже складно буде для мене. <laughs> І треба буде якось розібратися, тому що я такий підходжу до дерева, хочу я добути бемц, а тут уже бедрок. І все, і так абсолютно з любим блоком. Не знаю, чи з обсидіаном це працює, чи працює це з ендерпорталом, але я сподіваюся, що з такими блоками це не працює. Ну і з спавнером блейзів, яких мені треба буде вбити, скоріш за все, воно працювати буде. <laughs> Тому краще до спавнера сильно не підходити, бо точно нічого не зможу зробити. Так, а тим часом у мене є вже п'ять блоків дерева, і я, в принципі, можу пробувати щось придумувати за допомогою цього, знаходити, шукати, пробувати щось крафтити, добувати, але все не так просто. Мені було б непогано знайти якесь село, тому що там буде їжа, але села я тут не бачу, і мені це не подобається. Цікаво, вода замінюється? Ти гониш! Вода теж міняється! Обалдеть! Ти прикинь, я можу по воді ходити! Ха-ха-ха! Оце прикол! Ні, непогано, я не спорю, але якось... Село. <laughs> Але я думав просто, що, ну, буде трошки легше. Типу, ну, вода буде нормальна, можна буде, там, я не знаю, під водою пробувати рибу ловити. А рибу я вже не половлю. Да, короче, не все так просто, хотів би я сказати, тому що дійсно все дуже-дуже складно. В общем-то, зато де я ходжу, всі завжди знають, де я можу ходити. В общем-то, робимо верстак палки, по-любому. Ідемо робити євроремонт селянам, тому що, ну, по-другому тупо ніяк і нікуди. Ставимо верстак десь ось тут, щоб його, головне, <laughs> не перетворити на бедрок. Тихо. І ламаємо кругляк. Так, в принципі, нормально, можна все це підпирати. Ага, ліжко пропало. Почекайте, я не зможу спати! А ну щас, пожди, я не вірю. Щас я знайду ще одне ліжко. Так, там нема, но воно, скоріш за все, на другому поверсі. Ладно. Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus.
На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку «Беру участь». І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Як попасти в хату? Питання дуже риторичне. <laughs> Я не знаю, як туди попасти. Чекай, тут проходимо, тут проходимо. Ліжко ми ламаємо. Супер. Ліжко зламали. Ще одне ліжко ламаємо. Скриню відкриваємо. Тут у нас є хліб, слава Богу. Ну і зато одним ліжком ми можемо. Тут теж було ліжко. А. І тут є ліжко. Хорошо. Окей, якщо я ставлю ліжко. Ага, заснути я не можу, но можу поставити spawn point. Окей. Хорошо, вночі ми по-любому це перевіримо. Я дуже хочу це перевірити. А тим часом я би зараз і смолоскипи отако добув. Бемц, дякую. І сіна б я не проти був би добути, тому що хавати мені треба буде багато. Зато прикинь, я походу в пеклі зможу по лаві бігати. Я не впевнений, але я би дуже сильно хотів це перевірити. Ти подиви, просто все село стало бедроковим. Ха-ха. Цікаво, а чи можна було би вижити в світі плоскому, який повністю зроблений з бедроку? По суті, мені здається, що можна. Ха-ха. Було би дуже-дуже цікаво, насправді. А тим часом мені треба повернутися до мого верстака. Так, а ну відкриваємо його, робимо собі ми, значить, кам'яне кайло по-любому і кам'яну сокиру. Без цього теж нікуди. Забираємо ми наш верстак. І голема я би якось розвалив зараз, насправді, було б непогано, але треба блоки. А дерево витрачати я не хочу, тому що я його потім не заберу. Тому, старина, іди до мене. <gasps> Тихо! Блін! Ну я в баню. Тако, піднімаємося. Хорошо. Старина, не переживай, все буде добре. Зараз я тебе розмочу. Тільки треба поїсти. Опа, дякую за залізо. В принципі, можна було і кам'яне кайло не робити, тому що <laughs> я міг би собі відразу залізне скрафтити. Але хто ж знав, хто ж знав, правильно? Ну як це хто знав? Я завжди так роблю. Міг би вже додуматись. Правильно, Сань? Правильно. Так, двадцять дев'ять стопів сіна у мене є. В принципі, мені цього може вистачити. Там я далі бачу, це типу кузні, там, можливо, в скрині може бути якийсь лут. Тому let's go! Я сподіваюся, що я там щось знайду. Будь ласка. Так, ми просто приходимо, ламаємо блоки і бачимо, що тут Є скриня, є штани і хліб. Хорошо. Штани вже є, і слава Богу. Так, ідемо сюди. Бемс. Тако по водички походили, верстак поставили, скрафтили собі залізне кайло, значить. Фух. Ну і можна пробувати шурувати в якесь, е, в якусь печеру. В принципі. Хотів би я так сказати, але ну я не знаю, як мені в печеру попасти. Зато я знаю, як мені добути вугілля. Да, його буде небагато, але воно буде. Отако. Бемц. Все позабирали, і вугілля пропало. <laughs> Я поняв. Хорошо, хорошо. Ладно, пошурували тоді далі. Я сподіваюся, що я зможу знайти якесь щось по типу каньйона, тому що сам копати печеру я не хочу, бо це буде дуже і дуже, ну, складно, я би сказав, насправді. Даже, напевно, аж чересчур складно, тому ось щось я бачу щось по типу печери, ні? Да, да, по-любому, по-любому, по-любому якась печера жорстка. Ну, скажи, що печера, да? Печера печерна. А отако зроблю? Саня, ти красава просто! Найкращий в світі, куди я біг? Туди біг. <laughs> Добре, що хоч знаю, куди бігти. <laughs> О, Саня, Саня, це крутяк. Зато поняв, зато знаю, як мені добігти, куди добігти. Завжди знайду шлях. Тільки є одне але, поняв. Заключається воно в тому, що я не знаю, як мені спуститись вниз. Якщо навіть вода, яка розлита, перетворюється в бедрок, то це велика проблема, поняв? Блін, так незвично, просто по воді біжу, як Ісус, поняв якийсь. <laughs> Так, ладно, туди я біг, все хорошо. Добре, що тут все близько. Бо аби я був дуже далеко, я би, якщо чесно, розстроївся капецик. А так, в принципі, і нормально. Так, зараз у нас буде вечір. Я, якщо чесно, навіть і не знаю, чи зможу я переспати. Проте є більші проблеми, чим цей вечір, і вони заключаються в тому, що я не знаю, як мені спуститись. Так, там у мене заспавнився блок. Хорошо. Значить, по суті, я можу отут отако скопати чотири блока, спуститись. І отут потихеньку почати спускатись. Ага, я спустився, хорошо. З цим я розібрався. Правда, я не знаю, де мій лут. Я не можу спуститись. Я... Це що за прикол? Чого я не можу спуститись? Чого я не можу спуститись нижче? Ти гониш? Угу. Ну, складно сказати, як мені тут пройти. Насправді дуже складно. Бо блоки замінюються просто тако. Пустота міняється на бедрок. Е, ну тут же ж був пустий блок. Так, хорошо. Ну. Та ну ти гониш! Як спуститись нижче? Це що за багана зона така? А лава? Ага, лава теж. Ага, ні чорта вона не міняється! Хлібу нема! Верстак. Сіно, хліб. Давай, let's go. Вдіваємо обладунки. Я щас згорю! М-м, хорошо. Цікаво, чи зможу я лягти спати. Ммм. No мені rest, no.
Ага, я типа, <laughs> я типа ліг, мені сказало Sweet Dreams, но ліжко в мене зникло. Хорошо, хорошо, з цим я розібрався. Спати лягти я не можу. Окей, це хорошо, це я поняв. Ну, тут немає нічого хорошого, в принципі, в тому, що я не можу лягти спати. Але добре хоча б, що в мене залізне кайло залишилось, бо сокира то пропала. І смолоскипи лишились, теж непогано. Хорошо, по суті, що ми можемо зробити зараз? Ми можемо добути залізо, яке тут валяється скрізь. Тако, потім ось це залізо можна добути, і ось це залізо. Тут залізо насправді дуже багато. Але питання остається наступним. Як проходить Майнкрафт? Ну, портал зробити ще цілком можливо. Надо просто озеро лави знайти десь в полі. І цього буде достатньо. Ну, не так і легко насправді добувати залізо, коли в тебе скрізь бедрок. сімнадцять штук, непогано. По суті, все, що я можу зробити, це зараз скрафтити пічку, поставити її якомога подалі від себе і пожарити залізо. Ну, собі на обладунки якісь чи на що. Ну, багато всякого я не добуду. Я вже чую зомбі. Так, залізо хоч підібрав, да, чотири штуки є. Ага, ось і зомбак. Давай, братуха, бо, чесно кажучи, тобі не треба моя сила, щоб мене вбивати. В мене тут така сила, яка трошечки заважає мені пройти цю гру. Не то, що, ну, легше мені стає. Мені ні чорта не легко. Особливо з вами. Поняв, да? У вас тут уже печера бедрокова. А от чотири залізних злитка — це непогано. Я можу собі зробити відро води, наприклад. Хоча, нащо мені відро води? Якщо я не можу нічого зробити, я можу підніматись по воді? Не можу. Не можу я підніматись по воді, просто не можу. Ні, я можу, типа, це робити, і постійно вода замінюється на бедрок. Ага, і я будую стовп бедроковий, хорошо. Круто, і в итогі падаю, тому що вода, на якій я стою, замінюється на бедрок. Хорош, Сань, ти себе чуть не закопав просто. Я би там лишився в бедроці. Поняв, да? Ну і помер потім в бедроці. І були б в мене великі проблеми. Такі, як зараз будуть у цього зомбака. Зато нема чого унивати, в мене є їжа, в принципі, багато її. В мене є броня, і в мене є моя печера, <laughs> в якій я не можу ні чорта зробити, тому що, тому що все стає бедроком, до чого я торкаюсь, я не знаю. Це ще прикол якийсь. Я в шоці. Тупо, тупо Саня бедрок і чел. Диви, всю печеру отако бемс можу по кругу походити, зробити цей каньйон <laughs> тупо бедроковим, прикинь. Просто так, отако походити і зробити купу бедрока. Я, я в шоці. Можемо зато капелюха собі зробити. Я тепер в броні, я тепер крутий. Так, що в нас тут? Погнали, подивимося. Я ж не боюся лави, правильно? Ну да. <laughs> Я можу тут спускатися і спускатися. Отако, бемц, спустився, заліза ще добув. І сподіваюся, що я звідси зможу вилізти. Так, е, там у нас вода. Її треба обов'язково спробувати забрати у відро. Оце по-любому. Наступного варіанту у мене просто тупо не буде. Так, отут мені треба все спробувати зробити із бедрока, щоб я міг пройти. Отако, да, супер. Тепер хорошо. Потихесенько щось у мене виходить. Мені треба буде гравій. Для цього мені треба, скоріш за все, лопата. Хоча, да, лопата мені по-любому треба. Ладно, робимо собі залізні чоботи. Бемц. Робимо собі лопату в будь-якому випадку.
Ух ти йо! Аби ти мене підкинув туди, що б я робив би? У мене б не було пічки з моїм залізом. Так, це я підбираю, мені до гравій. Десь тут я бігав по гравію, да. Є тут гравій. Хорошо. Є кремній у мене тепер. Супер. Значить, портал зробити можливо. Головне бути максимально обережним в цьому плані і не наступати туди, куди не треба наступати. Поняв, да? Заліза мені вистачає, в принципі, ще собі на штани крутіші. Ці я можу викинути, дякую. І що мені лишається ще зробити? У мене в цілому є все. Відро є, на запальничку буде теж. І на сокиру нову буде, якщо що. Так що, в принципі, хорошо. Забираємо ми це вугілля, забираємо ми, значить, і оцю штуку, і дочекаємося, поки дожариться воно все. Все, слава Богу, забираємо все абсолютно і пошурували. Там я бачив дуже багато лави, можливо, там є якесь озеро. Я буду дуже-дуже радий, якщо воно там в натурі є. А ну, що тут у нас? Можливо, тут є і діаманти якісь, але діаманти мене не сильно цікавлять. Я можу ось, бач, по лаві ходити. Я такий, типа. <laughs> Ісус Христос, хотів я сказати! Блін, я ж не зможу потушитись. Я не можу воду на себе розлити, бо в мене не буде води потім. Поняв, да? Да, все, хорошо. Погнали далі. Ага, ну і тут кінець, я поняв. Непогано. Я вже, якщо чесно, втомився бігти, я не знаю. Я пробіг уже дуже-дуже далеко, але, блін, я не знайшов лави. І лавового озера. І нічого не знайшов взагалі. Просто пусто, поняв? Нічого нема. Це для мене, якщо чесно, велика проблема. <gasps> Оце жорстка штука. Пожди. Тут є плакучий обсідіан? Я не бачу його. Надо, надо вилізти на дерево. А ну. Тут нема плакучого обсідіана, тут можна зробити портал. Хорошо. А як це зробити? Я можу ходити тут, в такому блоці. Ага, отак хорошо, так я можу. Я можу, получається, щас ем, викопати блок, налить сюди води, підібрати лаву, поставити лаву. Підібрати воду. Ага, хорошо. Одну проблему я зробив. Не таку, як надо було. У мене є блоки. У мене є блоки. Я можу зробити ось так. Ось так. Розлить лаву, вилить воду. Опа! Пішло діло, хорошо. <laughs> Ха-ха. З цим трошки розібрався. Тепер підбираємо тут лаву, беремо. Отако. Хорошо, хорошо. Тепер ставимо тут цю штуку. Беремо кругляк, ставимо тут кругляк. Отако. Отако. Хорошо, з цим розібрався. Виливаю тут воду. Підбираю лаву. Розливаю лаву, беру воду, ставлю. Хорошо. Воду розливаю, набираю лаву, лию лаву, лию воду. Супер! Фух, хорошо. Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ага, не так. Значить, тут треба зламати, поставити, розлити. Хорошо. І останній, да? Є! Є! Портал, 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 запальничка. Бемц. Не можу, не можу тут активувати. Є портал! Ух! Я це зробив! В скрині, в скрині є золоті штани. Хорошо. І обсідіан був, кстати. <laughs> Непогано. Ну, в мене є наступна ідея і проблема одночасно. Чи зможу я зайти в цей портал? Я дуже хочу в нього попасти. Будь ласка.
О, да. Круть, круть, круть. Дякую. Ну, я хотів, чесно. Ну, не вийшло. Я прям пробував, поняв, да? Ну, Обсідіан стає все ж таки бедроком, скриня стала бедроком. І можна сказати, що цей Майнкрафт неможливо пройти. Як би я, звісно, не хотів його пройти, але тут в натурі, ну, тут, тут, тут без шансів просто. Тому, братва, там село є зверху. Обалдеть.